Я фахівець з великих гармат. А це моя крихітка. Вона важить 150 кілограм та робить 10 тисяч пострілів набоями 200 долярів кожен. Потрібно 400 тисяч доларів, щоб стріляти з цього кулемета 12 секунд. Щоб я здох, хто мацав Сашу? Ну все, хто чіпав мій кулемет? Деякі люди думають, що розумніші, ніж я. Подивимось. Подивимось. Я ще не бачив нікого розумнішого за кулю. Тікай, поки можеш. Кльово сказав.